Зараз зробили змішану систему виборів, практично показало те, що міське населення взагалі в цілому по Україні більш підтримує партію «Батьківщина», а на селі люди не визначились, або їх залякали, або сфальсифікували. І те, що в нас наш мер в місті Хмельницькому, ми цим гордимося, пишаємося. Бачите, ми сьогодні приїхали, підтримуємо заходи, організовувала міська сьогодні влада, міська рада. Ми підтримували, вручаємо паспорти. Разом з тим ми проводимо свій miting, і я не розумію, про який ви розкол кажете. Ми налаштовані радикально проти влади сьогодні діючої, виконавчої, яка практично відновлює тоталітарний старий радянський режим.
Ви маєте на увазі і обласну владу Хмельницької області?
Я маю на увазі в цілому виконавчу владу по Україні, адміністрації, обласні ради, там, де є голови обласних рад від Партії регіонів, де домінує Партія регіонів, які практично абсолютно не прислухаються до думки корисної, раціональної думки опозиційних депутатів, депутатів від опозиції, починаючи від сільської ради, закінчуючи Верховною Радою. Тому ми налаштовані радикально в тому, що зараз практично, якщо ви чули в моєму виступі, влада перейшла вже від економічного тиску, від духовного перейшла до фізичної розправи над представниками опозиції. Мені було приємно сьогодні вручати паспорт і говорити молодим, юним громадянам України те, що вір, що Україна буде заможною, вір, що це все минеться. І я закликаю всіх вас не бути байдужим до того, що зараз відбувається. В Україні і в тому числі в Хмельницькій області створений також комітет опору диктатурі. Мені приємно в тому, що сьогодні однією колоною прийшли і партія «Батьківщина», і «Свобода», і Народний рух, і Фронт змін, і партія «Реформи і порядок», і Конгрес українських націоналістів. Всі демократичні, патріотичні сили України об'єдналися, щоб зберегти і врятувати Україну. І на своєму засіданні ми прийняли рішення, і я хочу зачитати заяву Комітету опору диктатурі Хмельницькій області. Дорогі хмельничани, у день 20-ї річниці святого для кожного українця Дня Незалежності антинародний режим продовжує безпрецедентне нищення України. Спочатку було нищення духовне, далі економічне, а тепер і фізичне. Причому нищення не приховане, а відкрите, явне. Кидаючи за грати кращих синів і доньок України, влада відкрито стала на шлях політичного терору та встановлення диктатури. В такий спосіб Україну хочуть перетворити на свою приватну власність, де місця для закону не залишається. Як наслідок, Україна стоїть за крок До міжнародної ізоляції. Розуміючи провальність і безперспективність своїх недолугих антинародних реформ, неспроможність виконати передвиборчі обіцянки, влада пішла на безпрецедентний крок, оголосила війну всім і кожному, хто не згідний з її політикою. Під машкарою боротьби з корупцією вона розпочала неприхований наступ на всіх, кому дорога воля і доля України. Передусім це стосується відомих лідерів суспільної думки Юрія Луценка та Юлії Тимошенко, учасників податкового майдану міста Хмельницького та інших активістів. Влада не може поставити інтереси суспільства та держави вище, аніж власні інстинкти помсти, страху, вседозволеності, заздрості. Здаються національні інтереси, руйнується економіка, встановлюється тотальна корупція, нищаться українські цінності, фальсифікується українська історія. Для того, щоб зберегти демократичне право українців обирати та змінювати владу, уже сьогодні усі мусимо докласти максимум зусиль, щоб не дати встановити в Україні режиму тотальної диктатури, відібрати наше право вільного політичного вибору, право на власну думку. Тож встань і борись, опирайся і не здавайся. Прийшов час кожному з нас скласти іспит на громадянську зрілість. Якщо ти справжній українець, якщо в тобі тече козацька кров, піднімись із колін, знайди час і хоч раз приїдь у Київ. Візьми участь в акціях протесту, де вирішується доля України. Підтримай акцію протесту в своєму місті чи селищі. Не будь байдужим і не бійся. З тобою вся Україна, з тобою Комітет опору диктатурі. Коли прийшли за куркулем, я мовчав, бо не куркуль. Коли прийшли за вчителем, я мовчав, бо не вчитель. Коли прийшли за мною, мене вже не було кому захистити. Не будьмо байдужими. Вірмо в те, що Україна – це для нас, для настоящих патріотів України, а не для бандитів і злодюгів. Слава Україні!
І зараз на 20-му році незалежності ми стоїмо перед тим, що 21-го року незалежності, 21-го року української держави може не бути. Це сталося через те, що в 91-му році всю комуно-більшовицьку кліку не було відігнано від влади. Зараз вони дотепер керують, вже ставши олігархами. Зараз я звертаюся до всіх українців, особливо до ровесників незалежності України, до молодих українців, які не застали вже радянського тоталітарного минулого. Звертаюся до всіх виходити на вулиці, бо одними деклараціями нічого не зробиш. Виходити на вулиці і показувати владі свою силу. Ми вже не відсидимося, ніхто не відсидиться, тому що остання хата, як правило, крайня хата, як правило, горить першою.
Я закликаю всіх до боротьби, як заповідав великий Шевченко, добре виострить сокиру та заходиться вже будить херенну волю. Слава Україні! Героям слава! А зараз прошу, щоб ми всі разом виконали наш національний славень «Ще не вмерла України». Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми святкуємо сьогодні 20 років незалежності. Але давайте подивимося, хто вітає нас з цією незалежністю. Янукович, та людина, яка загнала Україну в залежність від Росії. Це людина, яка загнала Україну у залежність від Росії, яка залишила Чорноморський флот, яка залишила на попередньому рівні і ні про що не домовилася з Росією по газових контрактах. Та людина, яка проводить недолугу пенсійну реформу, яка з пасивного споглядання якого відбувається нищення гуманітарної сфери Табачником. Дорогі друзі, колись через призму віків Котляревський звертався до нас. Де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, спіши повинність ісправлять. Як в воду дивився чоловік через віки. Тому сьогодні ми повинні бути згуртованими. Сьогодні літо, і сьогодні нас не є так, як буде восени. Але осінню нас чекає Київ. Нас чекають великі перетворення. Бо від Януковича відвернулася Європа, відвернулися Сполучені Штати. Навіть та Росія, на яку він покладався, теж відвертається. І навіть рідний Донбас, який його вибрав, сьогодні його проклинає. Дорогі друзі, дорогі українці, вітаю вас зі святом. Це наше свято. Януковича ми на це свято не наймали, а сьогодні мусимо святкувати, бо ми українці. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми говоримо про ці репресії, через декілька десятків років проходять вони, і це фактично є сьогоднішнім почерком і репрезентантом української влади за кордоном. Це політичні репресії. Ми говоримо, що нас не так багато, але ми повинні подивитися, що десь, якщо бачимо, за кордоном проходять акції протестні, то це проходять ці акції в столиці, куди з'їжджаються люди з менших, ще менших міст, і які представляють свої політичні рухи і свою політичну позицію. Я не сказав би, що нас мало. Нас достатньо, з огляду на те, що все-таки є сьогодні серпень, але чекаємо вересня, жовтня, коли буде набагато спекотніше і де ми можемо показати справжній рівень нашого протестного руху. Я думаю, що те, що сьогодні створений комітет опору диктатурі, це є перше фактично об'єднання з часів помаранчевих національно-демократичних опозиційних сил. Думаємо, що це буде продовжуватися, що наша справа буде йти. Ми не хочемо думати про те, що якісь політичні сили будуть ставити свою силу вище справи загальної, національної, опозиційної, навіть з прагматичних міркувань, бо на парламентських виборах, особливо мажоритарних, ми не будемо мати жодної можливості проходження, якщо ми будемо розколоті. Тому, дорогі друзі, вірю в те, що опозиція, об'єднана опозиція переможе і переможе Україна. Слава Україні!
Героям слава!